Олексій Юрійович, далі до ваших профільних тем. В Укренерго закликали українців економити електроенергію сьогодні з 16 до 22 години. А відтак через спеку зросло споживання, а от виробництво сонячної енергії впало, заважає хмарність. Лише за ранок 9 липня сьогодні навантаження на енергосистему зросло на понад 3% у порівнянні з вчорашнім днем. Додатково впливає і негода, сильні дощі та грози частково залишили без світла майже 700 населених пунктів у 6 областях. Яка ситуація станом на зараз у нас із електроенергією і чого очікувати далі під час спеки, дійсно спеки?
По оперативній ситуації краще, ніж Укренерго і новий керівник. До речі, дякую міністерству і міністру енергетики Галущенка за те, що він витримав баталію і відстояв кандидатуру міністерську на посаду керівника голови правління цієї надважливої компанії. Там свої баталії, ви ще багато дізнаєтеся про успіхи в лапках попереднього керівництва. Це я вам гарантую, як голова тимчасової слідчої комісії, ви багато дізнаєтеся, що нічого там успішного не було. Там була локшина, маніпуляції і банальні схеми. Але не про те. Як би то не була, це хребтова така компанія для України. Краще їх ситуацію в енергосистемі не знає ніхто, особливо головний диспетчер там, пан Зайченков, до речі, і був там цим диспетчером. І тому, якщо вони просять, треба обмежити, то треба шукати можливість виконати їх прохання. Бо дійсно зростання споживання йде, це по всій Європі, там такі ж самі проблеми, але там цінами регулюють, розумієте? Там, коли йдуть такі пікові навантаження кондиціонерні, то у них одразу ціна на електроенергію зростає там в 10 разів, розумієте? І потім білі вони рахунки отримають споживачі і знають, що вони там цю ціну отримують, бо в них облік показує, що вони в пікові години споживають дуже багато. А у нас цього обліку немає тризонного, розумієте, щоб люди, ті, хто споживають пікові години, щоб вони платили умовно п'ятикратний тариф. Це би тоді дисципліна була би, вона була би по справедливій. А у нас дійсно проблема велика. Але тепер я вам скажу одну річ, до якої ми так само з вами будемо повертатися, бо я думаю, ми з вами постійно будемо зустрічатися, сподіваюся.
Я на це сподіваюся.
Так от, я дивлюся, що наш шановний Дональд Фредович Трамп по енергетиці вчора заявив.
І я відчуваю, що в енергетиці світовій будуть такі дуже серйозні тренди мінятися. Бо він вчора, по суті, оголосив, що кінець цього в Штатах поки що, але він сказав, що байки про оцю безкоштовність зеленої енергетики, що її всі там величезні переваги, це байки. Ніякого там фінансового переваг немає. Додаткові навантаження на мережу, дуже серйозна нестабільність. І я вам просто нагадую, Іспанія, Португалія місяць тому. Да. Оце наслідки того, що в мережі з'являється дуже багато зелені цієї сонця, вітра, а вона дуже нестабільна. Є сонце, вони дають. Нема сонця, вони не дають. Розумієте, ну, електроенергію не генерують. Є вітер, генерують. Нема, не генерують. І в результаті небезпека відключень, от таких неконтрольованих ситуацій значно збільшується. І я вчора так зрозумів, що в Штатах він скасовує всі пільги для зелених інвестиційних проєктів і наголошує на поверненні до доктрини традиційних джерел енергії. І в нього є там аргументація. У нас буде полеміка. Я уявляю, скільки зелених у нас не політичних, а, ви розумієте, енергетичних, там все таке інше. Але, думаю, у нас в країні буде дуже серйозна полеміка навколо цього. Вона буде найближчим часом. Ми нікуди не дінемося. Я вважаю, що нам дуже спокійно, фахово треба обсудити ситуацію, що ми набудували, наскільки воно регулюється, наскільки воно диспетчеризується, що взагалі з цінами відбувається, бо вони шалені у нас не для населення, для комерції, розумієте? Якщо ArcelorMittal, металургійний комбінат, заявляє, що він зупиниться, бо це ціни добивають його. І інші так само виробники. І я хочу сказати, у нас так само, думаю, ждуть дуже нелегкі часи, але доктрина ця буде дискутуватися і коригуватися значним часом. Ну, не тягне, розумієте, оці ці шалені, може в Китаї воно і нормально, там простори там в горах десь будують чи де. Ну, не так просто забудувати, там щось рости має бути, і ви розумієте, якісь там і перероблятися, а не просто забудувати все вітряками та сонячними станціями, які потім виявляється, що все рівно треба тримати газові станції, вугільні станції для того, щоб їх балансувати, і атомні станції. От набудували.